Я дочекалася цього автомобіля. Передня частина дуже нагадує Xiaomi SU7. А тепер про розміри авто. Де загубили? <laughs> Нічого нового я вам вже розказала. Дуже класно, дуже комфортно. Що в нас тут є? Тут подвійне скло, дуже-дуже гарний салон, просто такого помаранчевого кольору в поєднанні з алькантарою. Ну, дуже приємно.
Панорама тут краще, ніж у Зікра.
Пройдемося по нашому сидінню. Дійсно крутий автомобіль. Топ-3.
З кимось потягатись, ну, легко.
Панорама тут не відчиняється. Так, що в нас є в пасажир? О, дивіться, як підстаканники можу зробити. Так, екран в нас дуже великий.
Я просто був у шоці від усього. Ну, це спорт. Спорт гальма. Чикс. Все є.
Це щось нове, новий подих. Я розумію, чому цей автомобіль я оберу цей. Ну що, друзі, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є. Я дочекалася цього автомобіля нарешті. Боже, я стільки разів питала, коли він буде, коли він буде. До вашої уваги Xiaomi YU7 в максимальній комплектації. Ну і що? З вас підписка та лайк, а ми починаємо. Цей автомобіль у нас представлений в максимальній комплектації з деякими додатковими опціями, які я вам пізніше буду показувати і розказувати про них. Комплектація повний привід Performance Max. І давайте тепер розповідати про цей автомобіль. Передня частина дуже нагадує Xiaomi SU7, але Xiaomi. Xiaomi!
惠娘，我是惠娘，我是惠娘。
Але є деякі відрізні моменти. Наприклад, ось ці дефлектори. Дефлектори, не знаю, воздухозабори, як їх назвати. Дуже вони круто виглядають, дуже класно. Оптика тут встановлена матрично адаптивна. Колеса встановлені тут 21-го радіусу. Підвіска тут попереду встановлена незалежно на подвійних поперечних важелях.
А позаду багатоважільна незалежна. А тепер про розміри авто. Довжина 4999, ширина 1996 та висота 1608. Зарядні порти встановлені з лівої сторони, позаду. Де загубили? <laughs> Де загубили?
Пропало все.
Є порт більш повільної та більш швидкої зарядки. Ну, як знаєте, як завжди. Нічого нового я вам вже розказала. І переходимо до багажнику. Він тут дуже-дуже-дуже великий. Але що мені не подобається, це кнопочка аж там. Так, як я знаю, об'єм багажнику 1590 літрів. Дуже багато, дуже класно, дуже комфортно. Є також подвійне дно, де є трикутничок аварійний і жилеточка, гачочок, світло, підкурювач. І з іншої сторони складання-розкладання заднього ряду, також гачочок і світло. Не будемо затримуватись на багажнику і переходимо до салону. Відчиняємо автомобіль. Тут дуже цікаві ручки. Як ви бачите, вони в'їжджають туди. Відкриваємо автомобіль. Бачу, тут подвійне скло, дуже гарна шумоізоляція повинна бути. І нас зустрічає в салоні дуже-дуже-дуже гарний салон, просто такого помаранчевого кольору. Просто вау. Вау, це заказний салон, також доп. Опція, яка коштує там, мені сказали, десь 17 тисяч юаней. Просто вдумайтесь. Шкіра напа в поєднанні з алькантарою. Дуже приємна алькантара. У нас є не багато, не мало кнопочка відкривання двері, відкривання дзеркал, відкривання вікон, передніх, задніх і блокування усіх дверей. Тут є дуже невелика ніша, але це не ніша, а така, знаєте, як просто взятись рукою. І тут в нас знизу є ніша, доволі велика, вмістка, і є кнопочка аварійного відкривання дверей. Переходимо до салону, і тут нас зустрічає ще одна доп. Опція. Це в нас карбонове кермо.
В поєднанні з алькантарою. Ну, дуже приємно, мені дуже подобається. Ми вже такий бачили на огляді у Xiaomi SU7 Ultra, але виглядає дійсно круто. І що мені дуже подобається, це ось цей помаранчевий колір, він не їдкий такий, знаєте, він не давить на мене і вау, ну дійсно вау. Також ось тут є ось такі дійсно круті карбонові вставки, але вони, знаєте, не як цей покритий лаком карбон, а він натуральний карбон. Дуже круто виглядає. За кермом в мене є світло, очищувач скла та поворотники, а тут в нас селектор передач. На кермі є також допоміжні кнопки, мультимедіа, з кнопочки перемикати режими їзди та інші функції. Нормально сказала? Пройдемося по нашому сидінню. Є бокова підтримка додаткова ось тут. Електропривід, нульова гравітація. Ось тут ви можете побачити нульову гравітацію. Супер, мені все подобається. Можна налаштувати пам'ять сидінь. І це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Наді мною величезна панорама, але вона не відчиняється. І козирьок. Боже, все. Закохалася. Це як Xiaomi SU7 Ultra. Світло можемо робити більш теплим або холодним. І яскравість світла можемо налаштовувати. Вау! Дійсно крутий автомобіль. Дуже мені подобається. Займає, напевно, топ-3 <laughs> моїх улюблених автомобілів. Так, панорама тут не відчиняється. Вона така, яка вона є. І мені здається, що вона тут газова, бо вона затемнена така. Затемнена. Дуже гарно. Нічого не бачу майже. Ось так. Трошки-трошки Чорноморець бачу. Дивіться, яке крісло. Просто вау. Просто супер. Взагалі. Xiaomi таке створили. Так, що в нас є в пасажир? Дивимось. Тут щось є. Є. Ой, клас! Дивіться, тут є додаткова ніша. І він доволі великий, і він уходить туди. Тобто усі речі не катаються туди-сюди зверху вниз. Дуже гарно, дуже класно. Тут в нас є два порти для зарядки. Тут в нас також два порти Type-C для зарядки, додаткова ніша, там місце для телефону, багато місця. Тут в нас Тут у нас підлокітник не дуже вмісткий, але я, напевно, догадуюсь, чому. І два підстаканники. О, дивіться, як підстаканники можна зробити. Там є кнопочка, і ви можете ось так, щоб вони піднялися і не заважали вам. Розмір цього екрану 16,1 дюйм. Так, екран в нас дуже великий, дуже гарний, дуже крутий. Давайте подивимось камери 360. Не подивимось ми камери 360. Все як в Xiaomi SU7 Ultra, тобто тут база одна, дуже гарно все виглядає. Але мені те, що дуже подобається, я не знаю, тобі видно чи ні, це ось цей екран. Так, він як в аватарі йде, але дуже гарно виглядає, це начебто продовження скла. І проекція, це дійсно проекція, і дуже гарна проекція. Прям вау, мені дуже подобається, як воно <laughs> виглядає. Я не знаю, я дуже не очікувала побачити саме таке. І ось ця видрачка, яка там знаходиться, мені дуже подобається. По передньому ряду все. Тепер переходимо на задній. Так, задній ряд у нас доволі вмісткий. Я сиджу зараз за собою, і місце мені залишається для моїх коліночок. Є ось така ручка, але її можна відкрутити. Світло в нас натискається. Динамік. Є нахил заднього ряду, що дуже круто. Можна це налаштувати. А також є екран тут, де можна також багато чого налаштувати. І так, як я і думала, в нас тут є холодильничок. Підлокітничок. Опускається ось так. Два підстаканники, місце для телефону. Все супер, все як треба. Це Xiaomi мені дуже подобається. Що, розпочинаємо наш тест-драйв? Ну що ж, ми розпочинаємо наш тест-драйв, а перед тим, як розпочати, <laughs> я дещо хотіла вам показати. У нас ось тут дістається <laughs> екранчик. Я не знала, я тільки що побачила, але <laughs> дуже круто. Можна ось так управляти. Саш, хочеш я тобі щось зараз увімкну?
Ну, давай.
А я не можу, я можу тільки задній ряд вімкнути, можу собі підігрів вімкнути. Хочеш я тобі, ну, може я тобі вімкнути підігрів, але нічого страшного. А, як ви вже здогадались, як я вже сказала, з нами сьогодні на тест-драйві наш Олександр.
Я повернувся, да, всім привіт.
<laughs> Ми дуже чекали, ми дуже сумували, я тобі так скажу. Так, ну що, давай, перше враження від цього автомобіля.
Враження перше від цього автомобіля вчора, коли я її зустрічав, я просто був у шоці від усього того, як вони це тут зробили. Особливо мені дуже подобається передня приладова панель. Просто вау.
Видричка ось ця.
Да, ну, як вже ми звикли до Xiaomi, все дуже чітко зроблено, комфортно, дуже тактильно, дуже модно. Так. Да, ось щось таке. Тут просто дуже все приємно, прям вау. Просто. Мені дуже подобається ця машина. Вона дуже комфортна в плані комфорту, якщо порівняти з SU7, вона комфортніша, посадка в неї комфортніша, ти як в повноцінній машині, не в спорткарі себе почуваєш. В принципі, якщо там дуже багато людей їх порівнюють з 7X, це абсолютно різні машини, як на мене. Зовсім інша ідеологія в плані усього. Наша комплектація — це максимальна, макс. З топів у нас є тут карбонове кермо, карбонова накладка тут у нас на торпеді. Зовнішнього карбону ми сюди не додавали. Помаранчеве сидіння з нульовою гравітацією. Це дуже чітка історія. Мені дуже подобається. Вчора випробував, мені прям в кайф. В джету таке потрібно.
<laughs> Розкажи мені, будь ласка, про карбонові гальма. Мені Максим сказав, що тут є карбонові гальма.
Карбонна кераміка, да. Це доп. Опція. Це 21 колеса з тонкими гальмами. Вони дуже надійні, дуже. Ну, це спорт гальма. Так, в принципі, динаміку цієї машини я ще не випробував.
Не треба.
Але мені так вважається, що тут все буде супер.
Ну, 3-5 секунд до 100.
Да, дану машину ми вже переклали на англійську мову. У нас повністю все на англійській. Чикс. Все є. Тут у нас можна режими. Тут у нас можна режими підвіски. Давай зараз максимальний.
Переведемо, вона чик, потихеньку, потихеньку нас підіймає. Ну, там, я думаю, ви це на огляді все це показували. Ні? Ну, значить, я покажу.
Ой, я собі ввімкнула підігрів сидіння так <laughs> гаряче.
Ось вона піднялася по підвісці, повище. І ось зараз посадка чітка, як от, ну, у порівнянні 7X, як у порівнянні тот же Song Plus. Ну, комфортно, я так скажу. Але, ну, дизайн і сама машина — це зовсім інший рівень. Газова панорама. Що я взагалі не думав, що таке може бути у Xiaomi, але вони це зробили. І, як на мене, панорама тут краще, ніж у Zeekr. Вона більш затемнена.
Так, а давай порівняєш цей автомобіль з Xiaomi SU7 Ultra, який тобі більш подобається?
Ну, якщо брати чисто, як на мене, я б взяв собі саме YU. Чому? Тому що, по-перше, це більш комфортна машина, вона більш підходить для міста, для пересування по місту. І навіть по трасі, якщо виїжджати десь за місто, вона теж дуже, дуже комфортна. Захотів собі спорт-режим включив, у тебе скільки там, 3, 3,2 3,5,
І 5. 3, 5, щось таке, так.
у тебе 0-100, з кимось потягатись, ну, легко.
А маневреність тобі як?
Ну, як на мене, ну, вона не як у кросовера, вона більш як у якогось крос-хетчу, який можна виставляти жорсткість підвіски. Чим більш вона жорстче, тим краще вона керується. Чим більше я її підіймаю і розслабляю підвіску, ну, тим, зрозуміло, вона там не так керується. Але, ну, як на мене, по рулю їй всього хватає. Мені дуже подобається переднє ось це ісполнення, я не знаю, ти туди бачиш?
І давай. Угу.
От спідометр.
Мені також воно дуже подобається.
Ну, це, ну, дуже кайфово. Ну, от прям вау вони зробили. По дизайну салону вони 100% перебили Zeekr, вони 100% перебили Дензу, Леопард, вони все перебили.
Навіть ультру.
Ну навіть Ультру, да, в Ультрі просто проекція, все. А тут нема проекцій, але ось цей дисплей весь проекційний, він більший, він більш функціональний, і, як на мене, тому що він так, ну, майже 3D, він виглядає, ну, як на мене, дуже, дуже, дуже класно.
І тепер давай, знаєш що? Як фіналочка.
Загальна оцінка цьому автомобілю.
По якій шкалі? 10-бальній чи 5-бальній?
Так.
Ну, я б сказав, тверда вісімка, а то й 9, да. Не 10.
Okay, no problem.
Тому що, ну, як на мене, є, як і у всіх Xiaomi, є питання по підвісці. Ось ці моменти, ну, їм потрібно трохи, трохи допрацювати, а мені ось ці там його робота підвіски мені не зовсім подобається. А так все супер.
Добре, дякую тобі за цей тест-драйв. В кінці я хочу просто підтвердити те, що цей автомобіль дійсно потребує вашої уваги. Це щось нове, новий подих, нове дихання і просто вау! Дійсно вау! Я ніяк не очікувала таке від Xiaomi, і я не думала, що мені настільки сподобається цей автомобіль, але я закохалась, дійсно закохалась. І хочу сказати, що цей автомобіль вартує кожної копійки, кожної хвилини очікування, все, що потрібно. І я розумію, чому цей автомобіль прилетіло близько 100 тисяч замовлень, якщо не більше. За 3 хвилини після продажу, після старту продажу. Якщо брати навіть Xiaomi SU7 Ultra і цей автомобіль, я оберу цей. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал. З вами, як завжди, ваш Cyber Motors.